Євангелія від Луки, 24 розділ. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А й війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явилися при них. А коли налякалися вони і посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї».
Перше послання апостола Павла до Коринтян. Коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Смерть бо через людину і через людину воскресення мертвих. Бо так як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть. Кожен у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу. А потому кінець, коли Він передасть царство Богові Отцеві, коли Він зруйнує всякий уряд і владу всяку та силу, бо належить йому царювати аж доки він не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Наш Господь і Бог, до Тебе звертаємось, дякуємо Тобі за воскресіння Твого Сина Ісуса Христа, дякуємо Тобі за те, що Він воскрес, щоб нас виправдати. Благослови, Господь, служіння всіх присутніх.
Хай же ця славна подія душі теплом зігріває, хай вся планета радіє, щиро Христа прославляє. Хай зникне сум і тривога, царство настане небесне, а хто ще мертвий до Бога, той для життя хай воскресне.
Амінь.
Амінь. Молодець.
Цей вірш написаний на останню главу Євангелія від Луки, 24, там, де два учні йшли в Емаус, засмучені, до них приєднався Ісус, і у них зав'язався такий діалог, і саме цей вірш 21, де учні кажуть: «А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того це третій день вже сьогодні, як усе оте сталося». А ми сподівались були, Ізраїль що звільнить. Та мертва надія, так сталося уже третій день. Жінки здивували, не знаємо, можна їм вірить, бо кажуть, живий він, а нам би побачить лишень. Зізнались у планах своїх Ісусу живому. А ми сподівались. Хіба так не кажемо ми? Ісусом живим ми поможемо народу одному. Бог, давши померти, дасть шанс для усіх на віки. Не страшно, коли зруйновані плани і мрії, настане бо час, та Ісус пояснить тобі все.
Быть може, вмирають, коли якісь надії, Бог більше щось оживляє для нас у житті. І будем не з сумом, а з радістю вже говорити: воскреслий Господь чудеса Він і досі творить. Блаженніша мить, коли дасть Бог усе зрозуміти. Так треба було, щоб найкраще для всіх воскресить. Амінь.
15 розділ, 25 вірша Марка. І був написаний напис провини його, цар юдейський. Тоді розіп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч і одного ліворуч його. І збулося писання, що каже, до злочинців його зараховано. А хто побіч проходив, то його лихословили, головами своїми хитали і казали: отак, ти, що храми руйнуєш за 3 дні і будуєш. А другий текст в 16 розділі з першого вірша прочитаємо теж. З першого вірша 16 розділ. Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Яковлева і Соломія накупили пахощів, щоб йти намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули і говорили одна одній: хто відвалить нам каменя від могильних дверей? І зиркнувши, побачили, що камінь відвалений, був же він дуже великий. І ввійшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів і одягнений в білу одежу, і жахнулись вони. А він промовляє до них: не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина. Він воскрес, нема його тут. Хочеш, не хочеш, якщо ми живемо на землі, ми зіштовхуємося з таким поняттям, як зло. Зло існує, його багато. Його дуже багато, його пояснити дуже важко. Зло не вибирає час. Коли, знаєте, ми на піку, як кажуть, слави, сили, здоров'я, тоді воно приходить і з ним легко справитись. Ні, воно не вибирає час. Воно приходить тоді, коли ми його не очікуємо, його приходить зразу дуже багато, воно збиває з ніг, воно нищить, воно плюндрує, воно приносить нещастя і так далі. Зло є. Не перемогло зло. Так написано, смерть не змогла втримати Ісуса Христа. Не змогла, повністю, знаєте, коли тріумф приносить ще й перемогу. Тому що тріумф – це одне, розумієте, да? І торжество – це одне, а перемога – це зовсім інакше. Це зовсім інакша річ. Вона відрізняється від тріумфу, насправді, да? Від торжества. Тому що є і така приказка у людей: сміється той, хто сміється останній. Не хто останній засміється, той переміг, да? Той, хто справжньому сміється. А спочатку він може плакати, він може Да? Сльози ллять. Але справжній сміх – це той, хто восстане, тобто той, хто переміг. Ото він справжній сміх, да? А не той, хто торжествує, коли сила в руках є, коли є можливість вчинити зло, і зло трапляється, і потирає руки, і сміється, киває головою, і здається, вже все. Добро переможено, ушло в тінь, нічого не буде. І вірш тільки що Світлана читала, да? А ми думали, ну це ж із цієї опери, да, все, що все зло восторжествувало, добро переможено, вчителя вбили, ми його поховали, нічого не буде, розійшли всі по своїм домівкам і все, затихло. Да? Але Бог готував перемогу. Про це він казав неодноразово, і так воно і трапилось. І хоча зло торжествувало, через декілька днів воно програло. І виграло добро насправді, перемогло добро. Да? Тобто це ідея, яку можна прослідкувати в цих двох місцях, які ми прочитали. Да? Зло може торжествувати, приносить неприємності, сльози, може сміятися, глузувати, кіпкувати, да, над добром. Тріумф буде у нього, да? Всі будуть рукоплескати, славить, да, зло, яке отримало, яким здається перемога, але насправді це не перемога. Це просто торжество. А перемога тоді, коли трапляє через деякий час. І в перемозі тут зло не сильне, не сильне. Воно може торжествувати, але воно ніколи не перемагає. Перемагає саме добро. Да? А добро не торжествує, воно не тріумфує. Воно тихо приходить, да, робить своє діло і отримує перемогу. І не вимагає фанфар, не вимагає салютів, не вимагає, добро тихо перемагає. Да? Але з цієї перемоги зло нічого вже не може зробити. І як священники не намагались це перемогу цю сплюндрувати якось, да? Обезцінити і так далі. Що вони не робили, що вони не казали, які гроші не платили, а Воскресіння Ісуса Христа пройшло 2000 років, да? Більшість світу все-таки притримується тої версії, що Христос на третій день що зробив? Воскрес із мертвих. І його нема в гробі. Пустий гріб. Немає. Да? Ось такий момент є. Тобто все-таки отримало перемогу добро. Тому сьогодні ми святкуємо День перемоги, День перемоги Ісуса Христа над смертю. Він воскрес, як обіцяв, і зло хоча й торжествувало, але було переможено в третій день, рано вранці. Бог зробив так, що зло, хоча й без салютів різних там, да, відомо, це було маленької кількості людей. Перші жінки це побачили, да, тоді учні, хоча й не довіряли, не вірили, да, але все-таки потроху, потроху набирало перемога ця обертів і захопила весь практично існуючий світ. А все починалося там, да, в гробниці, саду, рано вранці, ніхто не знає, а добро перемогло, отримало перемогу.
Згадую день, як Христос у жахливих стражданнях, за мій гріх на Голгофі невинно у муках вмирав. Був розп'ятий за нас, за всі наші гріховні блукання. Та в день третій воскрес, і навіки він смерть подолав. Він воскрес, хай звучить йому слава, Він воскрес, хай несеться хвала. Він воскрес, алілуя, осана, Він воскрес, йому шана і честь. Він воскрес, хай звучить йому слава, Він воскрес, хай несеться хвала. Він воскрес, алілуя, осана, Він воскрес. Хай несеться хвала, благодать перед всяким народом, і до краю землі кожен дім хай досягне вона. Кожен серці її віднести день за днем і за роком, сповіщати усім, що Христос воскресіння й життя. Він воскрес, хай звучить йому слава, Він воскрес, хай несеться хвала. Він воскрес, алілуя, осана, Він воскрес, йому шана і честь. Він воскрес, хай звучить йому слава, Він воскрес, хай несеться хвала. Він воскрес, алілуя, осана, Він воскрес. Він воскрес. Він воскрес, хай звучить йому слава, Він воскрес, хай Хвала. Він воскрес, алілуя, осанна, Він воскрес, йому шана і честь. Він воскрес, хай звучить йому слава, Він воскрес, хай несеться хвала. Він воскрес, алілуя, осанна, Він воскрес. Він воскрес. Він воскрес.
Сила Воскресіння, камінь геть відвалено. Правду не спинити силою меча. Пасха для спасенних вічності підвалина. Сумніви розтанули, радісна душа. Подвиг Воскресіння гідний слави, вдячності. Він перлин цінніший благодаті дар. Переможцю смерті відповім посвяченням, подарую серця невгасимий жар. Амінь.
Амінь.
Він воскрес, щоб весь світ оживити, Він воскрес, щоб ми з вами жили, щоб покірні словам Його діти в ньому вічне життя віднайшли. Він воскрес, щоб гріховне коріння спопелити в тобі назавжди, щоб зросло у серцях те насіння, що приносить лиш добрі плоди. Воскресіння Христа, радість вічна свята, на землі для людей і на небі. Воскресіння Христа, то спасіння моста, Бог любові дарує для тебе. Воскресіння Христа, радість вічна свята, на землі для людей і на небі. Воскресіння Христа, то спасіння моста, Бог любові дарує для тебе. Він воскрес, щоб як поле пшеничне була вибрана церква Його. Він воскрес, щоб життя дати вічне в небеса для насліддя свого. Він воскрес і вознісся на небо, щоб нас тішити Духом Святим. Він зробив це для мене і тебе, тож подумаєм, друзі, над тим. Воскресіння Христа, радість вічна свята, на землі для людей і на небі.
Воскресіння Христа, то спасіння моста, Бог любові дарує для тебе. Воскресіння Христа, радість вічна свята, на землі для людей і на небі. Воскресіння Христа, то спасіння моста, Бог любові дарує для тебе.
Ти у яслах народився, ти до нас з небес зійшов, Бог обіцяний колись, прийняв тіло ти і кров, побачив ти, Господь, мене, почув душі моєї плач, не міг спасти я сам себе від грішних діл та злих невдач. Христос воскрес, воскрес і я, і з ним до неба війду. Він дав мені нове життя, вже не служу я гріху, там на Голгофськім хресті любов розп'ята була, але повстала з пітьми, мене в цім світі знайшла. В цім світі знайшла. Наповнить серце твоє Бог весняним сонячним теплом, і стане впевненим твій крок, Христа пізнаєш ти любов, прийми хвалу Господь від нас, що в душі радість ти нам дав, що з нами ти є повсякчас, і як дітей своїх прийняв. Христос воскрес, воскрес і я, і з ним до неба війду. Він дав мені нове життя, вже не служу я гріху, там на Голгофськім хресті любов розп'ята була, але повстала з пітьми, мене в цім світі знайшла. Христос воскрес, воскрес і я, і з ним до неба війду. Він дав мені нове життя, вже не служу я гріху, там на Голгофськім хресті любов розп'ята була, Але повстала з пітьми, мене в цім світі знайшла. В цім світі знайшла. В цім світі знайшла.
Так, у нас ще був один іменинник, Богдан, де Богдан? Тебе хочу привітати, було день народження.
Пусть на пороге неведомых дней сердце не дрогнет твое. Пусть если даже и будет темней, ты не страшись ничего. Пусть если даже и будет темней, ты не страшись ничего. Знай, по тропинке с тобою идет тот, кто весь мир победил. Ведь он скорбь он тебя проведет, вере он даст тебе сил.
Також нашу країну, молимо Тебе за наш народ, щоб Ти його воскресив з мертвих, благословив, дарував нам, Господь, милість знаходитись в Твоїх руках, які оберігають, підтримують і благословляють, щоб Ти дарував нам мир. В ім'я Ісуса Христа молимо Тебе про це. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця, єднання Святого Духа, нехай з нами повіки. Амінь.
Амінь.
З миром Божим. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Четвер нашої.